Вітаю всіх на своєму каналі. У нас сьогодні 2 квітня 2025 року. В гаражі в мене зараз майже 19 градусів. На вулиці плюс 9, дощі, і у нас передають на наступному тижні до нуля вночі. Тому мої гортензії поки що будуть жити в гаражі. Ну що, пройшов тиждень після того, як я пересадила свої гортензії, кардинально все їм там поміняла весь ґрунт. І давайте я вам покажу, як зараз наші справи з гортензіями. Це Alpine Glow. Подивіться, яка вона стала гарненька. Брунечки розвиваються, верхні брунечки теж ростуть. І яка вона була тиждень тому, і яка вона стала. Екліпс теж показує ознаки життя, якщо вам видно. На інших гілочках поки що нічого, але я чекаю 2 тижні. Я обіцяла сама собі 2 тижні. Так, Росато. Росато теж, бачите, вже мені так здається, що вона може ось тут все ж таки почати розвивати брунички. Матахарі у нас пускає базальні пагони і ось так на гілочках внизу теж набухають брунички. Допіофредо вже такий гарний зелененький. Оці брунички, які померзли, я забрала, інші я залишила, не знаю, може щось і буде далі, але воно, бачите, пускає ось тут брунички. Flame Blue і Чорний лицар поки що ніяких ознак взагалі. Але я сподіваюся, що все ж таки хоч якісь брунички ось там під землею, може ось тут десь почнуть набухати і розвиватися, і щось і вийде. Тому що буде мені дуже-дуже шкода, якщо нічого не вийде. Magical Chocolate зелененька вся. Оце Dark Ruby Magical теж все вже зелененька стала. Rosso Glory, новенький саджанець, пішли у ріст брунички. Це в мене Допіофредо, який теж поки що, на жаль, не дає ніяких ознак про те, що він живий. Green Fire. Green Fire теж поки що я не розумію, чи живий він, чи не живий, але я чекаю. Може, якісь брунички будуть оживати, наприклад, ось тут бруничка. Мій Rosso Glory, ось та гілочка, вона жива, зелененька. Ця гілочка теж наче жива. Будемо дивитися далі. You and Me Together, ось така одна. І ось тут вже більш така розвинена друга. В мене лампи ось тут, і вона почала тягнутися, тому я повертаю її.
Це у нас Light My Fire. Пішли теж бруньки в ріст. А верхні бруньки, я так розумію, що вони могли засохнути. Це у нас Азура. Теж поки я не бачу. Не бачу, взагалі не бачу, але чекаємо. Це у нас Magical Revolution. Такий гарний зелененький. І до Піанувола теж. Тут, наче вони починають прокидатися, а оці брунички точно вже, бачите, пішли у ріст. Так що ми чекаємо. <laughs> Особливо я чекаю, не знаю, як ви, а я дуже чекаю, коли мої ось такі гортензії, які я в минулому році просто, ой, залюбила, щоб вони все ж таки хоч щось та й показали мені. Як і обіцяла, буду показувати свій експеримент з підфарбовуванням гортензії. Буду використовувати ось таке засіб. Я його в минулому році використовувала, але почала дуже пізно його використовувати, тому не побачила прям таких серйозних змін. І дивіться, тут написано, що в горщику 5 грам на 1 літр ґрунту можна додавати, або 30 грам на 5-літровий горщик. Ну, я буду додавати 5 грам на 1 літр ґрунту. І кожні 10-15 днів треба проводити обробіток цим засобом. Зараз перший раз я це просто добавлю в ґрунт, а потім буду просто поливати. Я беру, роблю ось такі канавки, і в комплекті йде така ложечка мірна. Тут у нас горщик 7,5 літрів. Я буду додавати сюди поки що одну ложечку. Ось так насипаю трошки. Тут насипаю по колу. І зараз будемо це все землею закривати. І тепер при поливі воно почне працювати. Ще хотіла сказати, що за цей тиждень я вже зробила одну обробку від кліщів сілкером. Більше не поливала. Поливала тільки тоді, коли пересаджувала свої гортензії, і більше не поливала. Ґрунт вологий, цього достатньо для того, щоб почали працювати корінчики. Ось на таких гортензіях зелених вже можна починати давати їм підживу, але я хочу зачекати все ж таки 2 тижні після пересадки. Нехай вони адаптуються, і тоді я вже почну їх підживлювати. Ну що, експеримент почався. Я додала в Азуру, в You and Me Together, в Magical Revolution, в Допіо Нуволо, в Росато і в одну Росоглорі.
Хочу подивитися різницю. В мене є Росоглорі дві квіточки. Одна буде рости без підфарбовування, інша буде фарбуватися. Так само You and Me Together. Одна без, одна підфарбовується. Magical Revolution Blue. Він blue, тому що підкислюється. І ось тут до піановоло. Взагалі вона біла, але якщо її підкислювати, то вона змінює колір. Хочу побачити, який колір я отримаю. На цьому я буду з вами прощатися. Якщо було цікаво, ставте ваші лайки, пишіть якісь реакції, коментарі. Спостерігаємо далі. Всім бажаю миру, всім добра, всім пока-пока.